Воду відром. Ну вона в скважині мене бере для, кри- для хвороби.
Я щас,
Може, ви сядете?
я щас візьму трохи на відео зніму.
Ні, може ви сядете, давайте.
Я вже тут, скільки я падала.
Особливо піну, піну.
У мене домашнє двадцять чотири нуль сім. два двадцять чотири нуль сім.
Вона, вона...
Криницю запінено.
Добре життя.
Розкажіть, як ви е, просили воду.
Як я просила.
Розкажіть.
Просила, падала навколішки. Так я падала. Просила, дай води.
І що вам сказали?
Нема води. Для вас немає води. У нас вода приватизована, наша вода. Ми не дамо.
А ви пам'ятаєте, скільки живете тут, тут, тут е, ця криниця?
Я тут п'ятдесят років живу. п'ятдесят.
І це перший раз вам не дали води з цієї криниці?
Ні, предупреждали ж.
Предупреждали зразу, а потім ще цього.
Що закриємо.
А це вже основательно сказали. Води не дамо. Таке, заб'ємо криницю і не дамо вам пити. Таке. І не дамо вам пити.
Надо було нам всім стати сюди, щоб видно нас було.
Пити ж ходимо ж пити беремо.
І що ви, і що, і що думаємо робити? Що, що буде тепер? Як ви думаєте?
Що, підемо на таран, будемо відбивати.
Будемо відбивати, і як далі жити нам?
Ну, будуть же жертви. Будуть жертви, понимаете? Ну, я ж уже усьо.
Роз, покажіть свої, покажіть.
Усьо, бачите? І в мене ось коло глаза, він же мене толкнув.
Хто?
Сказав, що, а, па- а Тома сказав, що я на нього з палицею бігла.
Попович Роман.
Я похожа, що я бігу на нього з палицею. Ми держали, не хотіли, не, дав, не давали загораживати. То він мене як толкнув, то я отут як зарилася, скільки ж мене.
Розкажіть, що у вас на цьому кутку немає води.
У нас на цьому кутку зовсім нема води.
Розкажіть, чого, да.
Даже хто скважину, да, скважину викопали, во- во-первых, що дуже мало води, а во-вторых, вона не, не питьевая, непридатна для вживання, ну, людині, понимаете?
Оце одна криниця, яку можна пити, більше нема. Непридатна для їжі.
І це в нас була така,
У нас у кожному дворі є к- скважини, а вони не питьєві.
ну, не у кожному, конечно, ну, не у кожному, да.
Ну, декого, а так же ж є.
Скважини є, а води не можна пити.
У нас на цьому углу промежутку, де це від вулиці, е, номер, в який Королихи, вісімдесят, вісімдесятий до сто шостого номера, у нас двадцять три скважини викопані,
Два, мабуть.
Води немає.
А води нема.
а води немає питьєвої.
А як, а якщо і такої ба- небагато води, понимаете?
А він тепер заставляє викопайте. Хай він копає.
То чого ти собі не викопаєш?
А де людям у дев'яносто год взяти гроші, щоб викопати криницю чи скважину?
На пенсію дев'ятсот гривень.
На пенсію, да.
Лариса Васильівна, це ось ще дід приїде.
Хай сільська рада їм викопає.
Ще дід прийде, дев'яносто Третій год.
Даже скважину Робити мінімум сім тисяч.
Ось у цей бабки. Не це. Що він зараз він не спить, не їсть, нема де води, він не може, його всього колотить. Заболіла людина, розумієте? Ну,
За цю криницю.
ну а що робити?
То його батько чи хто тут копав, чи тітка.
Він же й сам трудився тут.
Сам трудився, да, і сьогодні він остався без води.
Кольца вставляв все. Понимаете? Ну, ко- на кольца збирали, він же знає.
Він робив.
У якому році чистили, ви кажете, кольця ставили?
Кольця давно.
Кольца давно.
шістдесят четвертому.
Кольца, мабуть, десь шістдесят, а?
Надя Йосипівна, скажіть, в якому році криниця? В шістдесят четвертому
В п'ятдесят дев'ятому Іван
В п'ятдесят дев'ятому ми тут
В шістдесят дев'ятому році Іван, брат мій, чистив, шістнадцятирічний. Криниця була в зрубах. Дерев'яні зруби.
Да, дерев'яна була.
Він вичистив її, вона, мати, согласилася при, на сходці, як була. Чули, хто був? Що да, було таке.
Да,
в шістдесят четвертому році вся громада ставила кольця.
Да.
Купляли, і все
І доглядали цю криницю.
І з шістдесят четвертого році все время була на, як кажуть,
І рік назад усі чистили разом.
Люди повмирали, ми покупляли хати.
То моїй невістки батько приїжджав чистив.
Оце таке з тринадцятого року, ви кажете, так?
Ну, це вона каже, нас тер- тероризує, що закрию, закрию, закрию. Але ж ми рока два назад ми чистили цю криницю, нанімали людину, а далі шістсот гривень, зібралися всіх там по скільки.
Ну то ще ж люди й самі тягали.
Да.
Старі люди тягали те болото відрами все.
Да.
Ну так, я ж кажу, чоловіка чуть не вбило.
Мене?
Таке дядька чуть не вбило вообще. Летіло відро, та він підхватив. Таке, ось тут у цій хаті жила, жив чоловік.
Угу.
Таке. Бо він такий в нас ще здоровенький був, і він те відро на ходу схватив. А так, що було лоснуло, то би не став той чоловік. Таке, дід Павло.
І просимо владу, щоб допомогли нам. Тому що як людям бути при такій жарі і, і такі всі немічні.
Та й скотина.
То ви тільки скажіть, як влада сказала, як людина сказала, що він завтра мені прийде хату спалить, а сіль голова як сказав. Ми не знаємо, що в нього в умі, може й таке буде. Це відповів сільський голова чи селищний, який повинен захищати. Якщо він не спроможний захистити оцих людей, то для чого він взагалі здався?
То нашу Хай, хай йде своєї роботи, раз він не може. Надо таку людину, щоб вона людей захищала.
Такої людини не надо, це не
Таке. Щоб сьогодні пожалілась людина, неправда якась. Прийшла, сказала, оце так. Це я правду розказую отакого.
Ти інвалід.
Та й то,
Теж не маєш куди.
Та я ось хочу записати.
Ні, ось
Ну, інвалід другої руки, по очах.
Ну,
Ігор, ось ось сюди звертайся.
А я до Лариси звертаюся. Інвалід другої групи, без, без зору, нема другого, другого місця, де брати воду.
А тут без ніг, без рук і, і все.
І, розумієш, і нагло.
Люди допомагають відро води.
І ви сюди ходили по воду?
Недавно робили чистку криниці, скидалися всі абсолютно, почистили, все нормально зробили. Як не було кому витягувати, то прибігла до мене. Давай витягуй.
Помагай.
То мій брат ото витягує, як чистив.
Да, ми тоді разом витягували. Її брат витягував, я витягував.
В якого на сьогоднішній день сахарний діабет, а йому води немає де взяти.
І...
Немає, да, да.
При сахарному діабетові, братові.
Да. А людина ж п'є багато води.
Отож бо. Так само в мене дитина, теж інвалід, теж просить кожен раз, дай води.
Це навіть не рейдерство, це грабунок, це розкрадання
Це хорошо, що
Да, да, да.
всієї громади.
всього сусіди, що дають воду.
І, і ні, ну якби вони приложили хоч що-небудь сюди, якесь, нічого не приложили. Ні молоді, ні ті старі, вони собі хату перекривали, робили, і вони не зладили навіть. Баба там їсти варила, а дід на горі там з одним робили своє те, що треба. То, не
В
А
прикладали
общем,
невістка?
таке.
завтра треба буде піти, піти дай копію.
Вже дев'яносто два роки, як мій старий же, все це бачив, як воно.
Що?
Він сьогодні, розумієш,
Це не завтра, післязавтра.
А невістка вчителькою працює, сказала, ми мамі полегшення зробили, що насоса
Да, післязавтра. І треба буде тобі тобі.
Що ви
поставили.
оте,
зробили за цирк? Ви ще води не набралися, ви ще води не напились, люди добрі. Це ж сама невістка сказала.
то ти ж, то ти ж і, як то каже, п'єш людську воду. Це люди її зробили.
То вона ж вчителька, вона ж вчителька. Хіба таке може сказати вчителька?
Ні, то нерозумна.
А хто вона, ця вчитель?
А западники вони взагалі такі.
Вчителька ліцею, хімію, фізику викладає.
А звати як?
Марія як? Попович Марія.
Попова, Попович Марія в ліцеї викладає. І вона сказала, що ви за цирк строїли? Хто вам води не дає? Ви ще води не напилися, ви ще не набралися.
Води не надали, <laughs> бачиш, що він робить. Таке. Ні стида, ні совісті. Сьогодні геть і заклеїти. Хіба це можна так до криниці лізти?